Вітання вам, мої рідні. Я, звичайно, розумію, що мене в основному дивляться люди старшого віку, але ви, як казав Черновецький, дорогі мої бабусі, передайте, будь ласка, вашим онукам, що ті картонки, з якими вони виходили на протести в липні місяці цього року, поки що ховати рано, треба їх діставати, тому що тиск на антикорупційні органи, а зокрема на НАБУ, він не припинився, а навпаки він посилюється. Хоча не приймається ніяких подібних законів щодо цього у Верховній Раді і взагалі в якось засобах масової інформації про це не повідомляють. Я зараз вам поясню, що насправді відбувається, і зверну вашу увагу на ті факти, про які всі інші мовчать. Це Слава Соломка, ви, будь ласка, підписуйтеся і ставте лайк. На що варто звернути? Дивіться, Українська правда опублікувала дуже цікавий матеріал, в якому, посилаючись на сестру детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова, ця сестра розповіла, що, а, ну ви знаєте історію, цей детектив Магомедрасулов, його затримали двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це той детектив, який займався безпосередньо справою людини, яка є близькою до президента Володимира Зеленського, Тимура Міндіча. І до нього прийшло ес бе у і звинуватило його у зв'язках з Російською Федерацією. Підозрює, точніше, в зв'язках з Російською Федерацією. Так от, ця сестра, її звуть Марія, вона не розповіла, що на суді, коли привезли на суд їхнього шістдесятип'ятирічного батька, його перед засіданням завели у якусь кімнату шість-вісім людей, його роздягли повністю догола для того, аби його оглянути, перевірити. А, зняли в нього все буквально до білизни, так ще й перевіряли ззаду його. Уявіть собі, ззаду перевіряли різними приладами. Тобто вони зробили усе для того, аби принизити батька цього детектива Національного антикорупційного бюро. А відповідно, звичайно, що Руслан сам би він про це дізнався, і його б це морально зламало і морально знищило. Здавалося б, це такий точковий тиск на детективи Національного антикорупційного бюро. Але давайте з чого все почалося безпосередньо в е, липні місяці, коли люди в двадцятих числах вийшли на протест. двадцять першого числа затримали Магомедрасулова, і в двадцятих числах якраз були прийняті ці скандальні законопроекти, як він там називається, я вам зараз е, скажу, е, дванадцять чотириста чотирнадцять, через які люди, через які українці вийшли на протести. І все тоді було пов'язано з тим, що близький людина, близький друг президента України Тимур Міндіч, йому нібито, за інформацією джерел, почали, в, почали готувати підозру. Він тоді виїхав у червні для того, аби зустрітися у Лондоні з Олексієм Чернишовим, колишнім очільником Мінрегіону, якому тоді вже була готова підозра за його корупційні оборудки, пов'язані з будівництвом. Але от Чернишов повернувся, а Міндіч туди не повернувся, тому що цілком було ймовірно, що він повернеться, а йому скажуть: «Добрий вечір, а ось ваша підозра». Тому він там сидів і чекав. І тут виявляється, що за даними декількох джерел, ну принаймні депутат Борислав, колишній депутат Борислав Береза написав про себе оце на Фейсбуці, навіть виклав відповідне відео на Ютубі, що Тимур Міндіч якимись хитрими методами і хитрими схемами дев'ятого вересня повернувся в Україну, повернувся у Київ. Про що це свідчить? Значить, очевидно, він не боїться ніякої підозри. І за інформацією кількох джерел він отримав гарантії того, що його НАБУ не буде чіпати. Що це можуть бути за гарантії? Ну, оскільки в НАБУ проходили обшуки і справи від Служби безпеки України, то цілком можливо, що Служба безпеки України виявила, а, що нема достатніх доказів на Тимура Міндіча, тобто немає йому що висувати, там немає доказів, тобто справа сиплеться в будь-якому випадку. Другий варіант, що вдалося домовитися з Національним антикорупційним бюро чинній владі і Ес Бе У, вдалося домовитися, що його ніхто не буде чекати. І третій варіант, який теж лунає з деяких джерел, що це була особиста гарантія Тимуру Міндічу від самого президента України, що він дотисне НАБУ до того моменту раніше, аніж вони спробують вручити Тимуру Міндічу його підозру. І оцей варіант якраз таки є дуже цікавим і дуже лякаючим. Якраз таки ці два факти, вони співставляються в одне ціле, що тиск на батька е, підозрюваного детектива НАБУ, якого тримають. І, до речі, там дуже цікава, е, там дуже цікава історія е, цього Магамедрасулова, що апеляційний суд, він затягує зараз розгляд цієї справи. Її знову перенесли на двадцять четверте вересня. Батька його принизили в суді, роздягли для гола для перевірки. Тобто все робиться для того, аби зламати його. І оця фраза «дотиснути НАБУ до того моменту, поки Міндічу встигнуть вручити підозру», вона лягає в один, е- в один ланцюжок. Хто не знає, хто не знає, що відбувалося, хто такий Тимур Міндіч. Тимур Міндіч – це людина, це співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять», це український бізнесмен. Його підозрюють у розкраданні державних коштів, зокрема через тендери в енергетичній сфері, ймовірно пов'язані з Харківобленерго чи іншими схемами, де його родич Леонід Міндіч був затриманий в червні двадцять п'ятого року за заволодіння дванадцять з половиною мільйонів гривень. Це принаймні та інформація, яка є в різноманітних джерелах.
Так. І те, що е, Тимур Міндіч наближена людина до президента, ну тут далеко до ворожки годити не треба. Ми знаємо цю історію, коли президент вже за в час повномасштабного вторгнення святкував свій особистий день народження на квартирі Тимура Міндіча, на якій потім, як виявилося, а детективи Національного антикорупційного бюро вели прослуховування, причому там цікавий момент. Як чином вони туди потрапили? Поруч з квартирою Тимура Міндіча була квартира відомого бізнесмена, бізнес-партнера Коломойського Боголюбова. Боголюбову дали виїхати. Так от, слідчі дії проводилися в квартирі Боголюбова, і через квартиру Боголюбова вони таки посверлили таку маленьку-маленьку дірочку в квартиру Міндіча, вставили мікрофони і слухали все, що там відбувається. Тобто, теоретично вони могли чути розмови українського президента з його друзями на святкуваннях, не на святкуваннях. Таким чином, Національне антикорупційне бюро підібралося прямо до самого Зеленського. Розумієте? Таким чином, оця гарантія, якщо дійсно воно таке, це всього-навсього версія. Це всього-навсього версія, ви маєте розуміти. Таким чином, гарантія президента Зеленського Міндіча, вона частково є навіть гарантією не лише йому, а гарантією і собі самому. Бо те, що знає про президента Міндіча, якщо щось там едакає, то значить... О, тривога. То значить знають і в НАБУ, а значить знають і західні партнери, які в тому числі допомагали створювати Національне антикорупційне бюро. Ця справа має дуже серйозний символічне, серйозне символічне значення. По-перше, політичний резонанс, він полягає, як ви розумієте, а якщо він уникне покарання, це може спровокувати протести і посилити опозицію, там, наприклад, Європейську солідарність, там, чи Батьківщину, хоча не знаю, чи можна назвати Батьківщину в даній ситуації опозицією. А друге, Тимур Міндіч, справа взагалі Міндіча, вона є таким символом боротьби з олігархатом, тому що це вже є новітня епоха українських олігархів. Ми ж знаємо, що е, є нібито певний зв'язок Тимура Міндіча з компанією, яка займалася виробництвом отієї самої славетної ракети «Фламінго», про яку ми дуже багато чули, але поки що ми не бачили. А хотілося б навпаки спершу побачити, як вона працює, а потім вже е, слухати різні е, розповіді. Так от, провал цієї справи або зрив, він підірве дуже серйозну довіру до антикорупційних інститутів, що є критично важливим в умовах е, війни. Тому теоретично ми можемо очікувати дуже скоро на нові протести людей, які вийдуть з картонками. Хоча, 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 те, що я читаю, от дивіться, актуальна інформація на даний момент.
Розповідають, що хлопці віком до двадцяти двох років масово звільняються з популярних компаній через можливість виїзду за кордон. В Новій пошті за десять днів звільнилося сто сімдесят людей. Потім компанія Фест, ресторани – це двадцять відсотків від загальної кількості хлопців до двадцяти двох років звільнилося. І так само за тебе люди звільняються. І так само студенти беруть масово академічні відпустки для того, аби перевестися на онлайн і виїхати за кордон. Це поки що не катастрофічно, але процес іде. Наскільки сильним він буде, ми не знаємо. А нинішній владі варто нагадати ось ці кадри. Людям спробували закрити рота, закрити рота, відібрати у них Facebook, WhatsApp і Instagram. В результаті палає президентська і урядова резиденція. Ну що ж, підписуйтеся, будь ласка, ставте лайк, поділіться цим відео. Сподіваюся, що до мене не прийде ес бе у після цього. І обов'язково мій Інстаграм, Б, нижнє підкреслення Соломка. Дякую, до зустрічі. Пока.